Серые.
Що сіре?
Самокаты.
Це вже, мабуть, сота аптека.
Всім привіт! Сьогодні ми гуляємо по місту з сім'єю і будемо робити покупки, дивитись, які сьогодні заходи в нашому місті.
Так, заходимо.
Заходимо сю- в Аврору. І тут сьогодні мені треба... Ой!
Ну, фонтан. Так, куди сюди?
Треба купити котячий пісок. Ми раніше брали цементований, але він
А ви брати?
запах не впитує.
Де Мілана?
А зараз...
Это для нашей Эльки, мама.
Угу. Мишка яка, да?
О, как Элька прям.
Да. А зараз я хотіла взяти нецементований, тут продавався, але його вже немає. Це таки нам не підходить.
А це що?
М-м. Це цемент бетонірований, це не підходить.
Бет... А, це бетонірований, це ж цей.
Значить, будемо шукати в іншому місці.
Зато тридцять дев'ять гривень, мама. Чи ні?
Ні, це буде смердіти на всю хату.
Глиняний.
Так. Що тут є? Якась ковбаска для котів? Рол. Так, ладно.
З ароматом лаванди.
Так, беру з лососем. Сьогодні тут по чотирнадцять. І ще пасту зубну пішли купимо. Оце гарний ще, оцей, да.
Це? Та це в кристалах, ні.
Він теж, він в кристалах і він
Такі ті.
Ні.
впитує цей запах теж.
п'ятнадцять. Пойдемте.
Так, нам треба пасту вибрати.
Дивіться.
сімдесят дев'ять.
Як вибирається паста?
Не відривай, не можна відкривати.
Чого? Тоді не видно.
Ну, то, тому що це воно запечатане. Відкриєш, треба тоді купувати.
Тоді не видно буде.
Так, добре, беремо пасту. Так, тут теж знижки, знижки на пасти. Беремо ось таку. Все ми купили і тепер йдемо по морозиво шукати в А Т Б. Міланка,
Це найкласна паста, яка є.
пошли, пошли.
Це найнатуральніша паста. Дивіться, тут зелений е, цей квадрат.
Да, це коли зелене, то це, це, це найкраще?
Да, яка є, вообще в світі є.
Ну, будемо тоді користуватись. Ідемо по морозиво. Беремо водичку.
І таке пластинка.
Так, беремо по морозиву.
Ти будеш, мама, тепер?
Так, взяли по морозиву.
Теперь тут пахнет.
Так, купили морозиво і йдемо тепер на нашу площу. А тут щось для діток відбувається. Знову, мабуть, якийсь чи ярмарок, чи щось тут таке. Підемо подивимося. Фонтани сьогодні працюють, яка красота. Бо світла не було, фонтани у нас не працювали. Це для, для нас Таке явище рідкісне в цьому році, щоб фонтанчики були. Підемо ближче, подивимося, що там таке. Музика. Збір на З С У, мабуть, да? Ярмарка.
Ты.
Для п'ятої штурмової бригади. Тому не стидаємося донатимо, робимо класичні, історичні фото, які залишаться у вашій галереї.
Ага. Этот, а гной э, посто- э, сразу смывается или несколько дней?
Друзі, не забуваємо донатити на Зе Се У. Ми сьогодні збираємо на Мавік. І ведмедик і панда танцюють сьогодні для малюків за донат. Подаруночок для малюків. Не забуваємо донатити на Зе Се У. Панда і Барс і ведмедик танцюють сьогодні за донат. На один, два, три, що робимо? Вистрибуємо, почек... і, щ... і ще кричимо. Ура! Домовилися? Ура!
Я теж.
Друзі, як вам сподобалося?
Ось таки організували сьогодні організатори збір для З С У. Тут різні розваги для дітей. Закликаємо теж всіх донатити на З С У, допомагати разом до перемоги. До нових зустрічей, підписуйтесь на канал. Всім пока!